Вітаю, друзі! двадцять третє березня. Хрестопоклонна неділя. В Банкової зараз існує два ключові сценарії розвитку подій. Обидва спрямовані виключно на збереження контролю та влади, незалежно від того, продовжуватиметься війна чи доведеться погодитись на мир. Зелені гниди в любому випадку хочуть залишатись при владі. Сценарій перший. Ескалація під виглядом миру. В рамках першого сценарію команда Зеленського продовжує лінію на затягування Трампа та Путіна в переговори. Робиться це через імітацію дипломатії та створення умов нібито для перемир'я. Насправді йдеться про отримання тактичної чи стратегічної паузи. На цей час в країну завозиться нова зброя, проводиться перегрупування Збройних сил України, мобілізуються внутрішні резерви, розширюється контроль над суспільством через закони та репресії. Мета – використовувати цю гру в мир як вікно для наступної нової хвилі бойових дій. Насправді це класичний сценарій – відіграти на довірі, приспати пильність супротивника, а потім вдарити. І все було б ідеально, і все було б до перемоги, якби не було зрадливості західних так званих партнерів, бо зброї не буде, скільки необхідно. Якби не було просто істощення, як російською вони кажуть, Збройних сил України і цілого народу, якби не було скільки ухилянтів, якби не було Т Ц К, яке займається людоловством і повністю перекреслює бажання людей захищати країну, то, можливо, б це і спрацювало б. А так, ні. Сценарій другий. Провал та перехід до керованого миру. Але якщо цей перший сценарій зривається, а це можливо, якщо Трамп і Путін не ведуться на дипломатичні пастки, а навпаки посилюють тиск як дипломатичний з боку С Ш А, так і військовий з боку Росії, Е, може зламатись фронт. Тоді набуває чинності план номер два. В цьому випадку Трамп дистанціюється від українського керівництва, кажучи, ви не впорались, почне е, вводити санкції, там, розборки і так далі. С Ш А та частина Заходу йдуть у режим мирного кейсу, рятуючи свою по факту репутацію. Банкова, виявляється, змушена погодитись на мир, щоб зберегти хоч якусь легітимність. Ну, не Банкова, а парламент, тому що в Банкової легітимність наразі зеро. Однак і в цьому випадку завдання залишається незмінним – збереження влади. Тому заздалегідь запускається зачистка політичного поля, те, що ми зараз бачимо, усунення будь-яких опозиційних та непідконтрольних фігур. Готується кримінальне провадження і арешт Петра Порошенка, готуються санкції проти ряду міських авторитетних голів. Створення стерильного середовища для виборів, де беруть участь лише керовані кандидати. Силове придушення можливих протестів, включаючи застосування Нацгвардії за новими законами. Їм вже надають право стріляти, душити, глушити, маркувати. Таким чином, Банкова готова до будь-якого сценарію. Головне, щоб у жодному з них не втрачати контроль. Мир, ви запитаєте? Тільки керований. Війна тільки з паузою для перегрупування у владних кабінетах. Люди лише як ресурс. Вибори тільки з наперед зрозумілим результатом. Не стратегія миру, це стратегія утримання влади за будь-яку ціну. Зеленський, незважаючи на публічні заяви про прагнення миру, насправді затягує переговорний процес. Основна причина не так військова, як політична. Завершення війни автоматично призведе до розкриття того, що так довго ховалось. Від масштабів втрати, реальної кількості поранених до зниклої зброї, розбазарених коштів та кредитів, навішаних на країну. Тому Банкова вважає за краще тримати країну в стані перманентного конфлікту, сподіваючись виторгувати собі політичне виживання під парасолькою західних партнерів. Однак із цими партнерами все не так однозначно. Франція та Великобританія вже не соромляться висувати Банковій умови, за якими стоїть банальний інтерес до українських активів. Хочуть українського пирога. Еммануель Макрон на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року прямо вказав на інтерес Парижа до українських рідкоземельних ресурсів, зокрема літій, титан і уран, особливо уран, адже Франція втратила доступ до урану в Африці. Такі необхідні для французької оборони та енергетичної промисловості. В обмін на дипломатичну підтримку Київ фактично підштовхує до передачі контролю над стратегічними покладами французьким корпораціям, які діють під егідою уряду. Великобританія діє ще жорсткіше. Лондон вже уклав з Києвом сторічний договір про стратегічне партнерство. Але за гарними словами були глобальні умови. За інсайдерською інформацією, Банкова віддала британцям рідкоземельні копалини, Ге Те Ес і порти, а також низку стратегічних підприємств. І на цьому ґрунті назріває, уже триває серйозний конфлікт інтересів. Адже Сполучені Штати Америки також претендують на українські ресурси, які мають намір забрати, ні з ким не ділячись. Так, за даними видання Financial Times, зараз адміністрація Трампа прагне домогтись нових умов доступу С Ш А до ключових мінеральних ресурсів та енергоактивів України. Зокрема, до угоди хочуть включити всі українські АЕС, а згодом порти, газотранспортну систему і найбільші в світі хранилища для газу. Ось так зелені гниди, цепляючись за владу, один за одним здають національні інтереси, національні активи. І найголовнішим завданням на сьогодні є позбутись цих гнид і цих узурпаторів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.